Вітаю вас, друзі та гості каналу. 16 травня. Проводимо коротенький огляд наших посівів. Знаходимось на одному з полів нашої білої гірчиці. Можете бачити, вона вже активно цвіте. А ось наш зимуючий горох, який теж цвіте. Має ось такий вигляд. Тут вже проведена перша інсектицидна обробка. Зачекаємо ще кілька днів і проведемо другу. Гірчичка цьогоріч, на жаль, не дуже. Трошки слабенька, є просадки по полю. Мабуть, погода прохолодна на це вплинула. Або інші якісь фактори. Важко мені судити, чому так відбувається. Однак гірчиця дуже низька, невелика кількість бокових гілок. На деяких рослинах вони взагалі відсутні, тільки центральний пагін. Ось можете спостерігати просадку. Дуже суттєва просадка. Далі ще більша просадка. Спілкувався зі знайомими. Теж вони скаржаться на невеликий зріст гірчиці цьогоріч. Можна довго розмірковувати, фантазувати на цю тему, ну, ми не будемо. Маємо, що маємо. Великого врожаю не буде, однак для сівозміни ця культура в нас має бути. Ось горошок, ближче підійдемо. Маємо колію тут технічну. Горох також цьогоріч отримав добряче від морозів. Місцями повипадав, є підріжений. Однак загалом доволі непогано виглядає. Як то кажуть, аби не гірше, да?
Бачив відео непоодинокі, де у людей постраждав від морозу горох дуже сильно. Та й інші культури нам, що можна сказати, поки що пощастило з цим. Похолодання в нас теж було доволі відчутне. Однак здається, що морози нас минували на горохи. Я не бачу, щоб були ознаки вимерзання. Дуже барвисто так все виглядає. Цвіте, пахне. Здається, вже обіцяють нам теплу погоду. Тож сподіваємось, почнуть працювати запилюючі комахи, бджоли на гірчички. По гірчиці також будемо вже виходити з поточної ситуації, будемо проводити захист, скоріше за все. Однак трохи пізніше, звісно, будуть препарати використовуватися, які безпечні для бджоли і запилюючих комах. Хоча, якщо чесно, то великого бажання вкладати гроші в такі посіви слабкі немає. Ну, що маємо, те маємо. Пишіть в коментарях, як у вас цьогоріч, який стан посівів. Якщо є якісь запитання, задавайте, не соромтесь, радо на них відповім. Горошок теж невисокий. На квіточок доволі багато. Побачимо, скільки він закладе стрючків. Ось така картина, друзі. Не забуваємо ставити лайк, підписуватись на наш канал. Слава Україні!